Я вже не дихав, коли мене машина збила. Їхала швидка з жінкою, яка народжувала. Її зупинили люди. І лікарі мені трубку втикнули до легень. Бо якщо чекали б швидку, яку викликали, то я б вже не вижив, бо я вже не дихав просто і все. Всех нюансов вот именно полностью, как было от и до, я не помню. Помню только в основном процесс уже выздоровления, процесс восстановления. Просто переходил дорогу в городе Днепр, откуда я родом. И меня на пешеходном переходе сбила машина. И было очень мало шансов на жизнь, но я пролежал несколько месяцев в реанимации, в больнице. И потом меня сразу повезли в реабилитационный центр Модрычи, в котором началось у меня восстановление основное.
1 листопада 15-го року його збила машина тобто він переходив дорогу на світлофорі. Мені зателефонували, я в цей час знаходилася в Європі, що дитину перевезли в реанімацію в дуже тяжкому стані і взагалі не знали, чи він буде жити, чи не буде. Тобто 2% давали йому на життя. Я приїхала, застала його в такому тяжкому стані, що ми взагалі не знали, що очікувати. 3 тижні він був у комі, на штучному диханні. І ніяких нам гарантій ніхто не давав. Ну, слава, дякувати Богу, що він взагалі якось вийшов із цього стану кризи. А далі це було ще тяжче, тому що ми не знали, людина знаходиться в такому стані, коли вона себе не може обслуговувати, вона взагалі нічого не пам'ятає, взагалі. Ну, тобто, як маленька дитина. Пам'яті взагалі не було, була тяжка черепно-мозгова травма. Зробили операцію на лівій руці, там був вставлений металевий такий, як не знаю, як він правильно називається, перелом лівої ноги, права рука взагалі, вона не діяла взагалі. Тобто він не мог не брати нічого, навіть ложку він не міг піднести до роту, то мені приходилося його кормити. Спочатку було через зонд кормили, потім вже почали так кормити. Ну, в общем, у такому стані. Ми приїхали в Модричі, то він був на колясці, він взагалі не рухався.
Привезли, грубо кажучи, тіло. Тіло там, ну, взагалі він не рухався.
Привезли на візочку, да, и я не мог ничего делать, даже, грубо говоря, не мог даже штаны одеть сам, то есть не мог. Меня кормили с ложки, то есть руки не работали, вот так руку даже не мог поднять левую вверх. Основные функции, как, знаете, как у человека полноценного, у меня основных функций не было никаких.
Валентин був повністю залежний від сторонньої допомоги родичів. Це з мами було, батька. Він самостійно не переміщувався, тобто самостійно не ходив, самостійно там не виконував якісь свої повсякденні активності, тобто це гігієнічні процедури, тобто туалет, харчування. Плюс були обмеження в суглобах, в нього були контрактури, він до кінця не міг там випрямити руку, зігнути руку. Це йому заважало в його повсякденній активності. При прибутті Валентина в наш центр ми поставили йому таку ціль, що він повернеться до свого повноцінного життя, що він зможе повноцінно працювати на роботі, на якій він працював до травми, що він зможе самостійно там вирішувати якісь свої певні проблеми, питання, що він буде готовий до створення сім'ї, зрештою, вести повсякденне життя, яке він вів до травми.
Ну, надія <laughs> завжди є. Але коли ми їхали, то лікарі з Дніпра казали, що, ну, можливо, це єдиний центр, в якому вам зможуть надати таку кваліфіковану допомогу. Бо на Україні, на жаль, дуже мало центрів. Ну, я, наприклад, я не знаю центри, де так працюють. І коли ми приїхали, то ми побачили, що дійсно так нас зустріли. Ми побачили, в якому місці знаходиться центр. Це дуже, ну, і повітря, і вода, і саме головне – це команда. Поселили. Вже зразу, буквально за 10 хвилин прийшли в лікарі всі, оглянули його, сказали якісь рекомендації і дали нам надію, що він буде ходити.
Ну, у меня, грубо говоря, начинали реабилитологи просто-напросто ходить. Начинали просто-напросто ходить. Это были основные, то есть основные функции там, чтобы я смог делать мелкие вещи, даже, грубо говоря, вилку, ложку держать. Каждый день занятия, да, с утра и практически до вечера восстановление, занятия, реабилитация.
Це приблизно 4-5 годин в день. Ну, це були різні заняття, це були заняття з фізичної терапії в залі близько години часу, заняття з ерготерапії близько години часу, це було заняття в басейні, заняття психологом, соціальний працівник, це є огляд лікаря. Такий комплексний підхід до, власне, проблеми дало нам такий хороший результат в кінці реабілітації.
Ну, я, грубо кажучи, <laughs> сумнівалася. Але вже, ну, мабуть, днів за 10 я прийшла на тренування, побачила, що він вже стає, ну, самостійно на ноги.
Основные улучшения пошли после бассейна, когда там уже начинал руками в воде двигаться, ногами. Я же после этого начал уже Почти самостоятельно ходить.
Ми рухались маленькими кроками, там в перші дні ми пробували з ним самостійно ходити в межах залу, потім він вже переміщувався з кімнати в зал, там з залу в їдальню. І з часом, там, наприклад, вже трошки згодом Валентин вже самостійно там міг в супроводі реабілітолога їздити, наприклад, в місто Трускавець, де він обирав подарунки своїй там мамі, він сам ходив в магазин, тобто він там самостійно переміщувався і по території. Тобто це були якби такі кроки до нашої загальної мети.
С реабилитологом ездил в город, они меня просто хотели приучать уже к современной жизни, чтобы я уже восстанавливался не только физически, а и умственно, как бы. Просто ходили по улице, заходили в кафе, там даже меня учил покупать продукты, вместе покупали. Ну, то есть основные задачи современного человека.
Це є наша основна ціль реабілітації, щоб людина вернулася до того соціуму, в якому вона перебувала, щоб вона повернулася на ту роботу, щоб вона повернулася до сім'ї, виховувала своїх дітей. От це наша основна ціль.
А я работаю менеджером по продаже товаров из группы. Это все, что требуется для кухни, для приготовления еды. Работа там и ранее, да, сразу, конечно, было очень немного тяжело, потому что очень много чего позабывал, но в процессе тренировок, упражнений для мозга и физических все приходит в норму. Но основные мои задания — это поиск новых клиентов, работа со старыми, ну и продажа товаров, хозяйственных товаров. Мой регион Западная Украина, и я езжу в командировки. В основном это областные города всей Западной Украины.
Валентин проходив реабілітацію 90 днів у нашому центрі. Власне, завдяки такому командному підходу до самої реабілітації ми досягли такого результату. Це можна сказати про участь і фізичного терапевта в роботі, і ерготерапевта, і гідрокінезотерапевта, і психолога, соціального працівника, це також участь лікаря, медсестри. Тобто основна це була командна робота над реабілітацією, власне, Валентина. Власне, кожен спеціаліст якусь свою окрему частиночку успіху доклав до цього результату.
Приходилося вчити все заново. Тобто Аліночка там працювала з рукою, Марта фізично з ним працювала. Саме більше приділяв нам уваги Андрій Тиркус. Це взагалі така людина, це якийсь хлопець, <laughs> якийсь ангел. Він наскільки видержаний, наскільки він професійно все виконує. І тобто навіть у свій вільний час то було таке, що він брав Валіка, і вони десь там ходили з ним по місту, щоб він якось, ну, отримав якісь враження, не тільки лікувальні, а якісь такі приємні враження. І це просто на даний період це його такий друг.
Дуже, дуже в мене велика вдяка Андрію Тирку, це реабілітолог, оце дійсно людина, яка приклала основні зусилля, щоб я фактично став на ноги. Тобто вона займалася зі мною зранку до вечора і І робила ті дії, які вона могла взагалі не робити.
Взагалі хочу сказати подяку лікарям. Тетяна Івановна, це невропатолог, це, ну, теж така дуже професійна людина, дуже м'яка. Ми і зараз переписуємося, спілкуємося. Потім Свєта, це масовий там сектор, це таки дівчина така запальничка, вона всіх і настрій може підняти. І взагалі приходила, нам якось щось розказувала. Потім був такий хлопець, який займався з ним в басейні. Там Володя був іще Ростік, по-моєму. Валік боявся басейну, він боявся пірнати. Тобто вони його якось змогли так переконати, що це дуже-дуже для нього сприятливо. І він уже через кілька занять він уже зміг плавати, він уже зміг держатися на воді. І, ну, взагалі, то так все було в комплексі. І хочу сказати, що команда дійсно професійна, підібрана. Вони спрацювали на випередження. <laughs> Тобто я не очікувала, що так буде це швидко, що він швидко так підніметься, що так він буде виконувати. І вони якось могли переконати, що це йому потрібно, він все виконував.
Я продолжал дома рекомендуемые упражнения делать и звонил даже, узнавал по некоторым нюансам, по упражнениям туда, в центр реабилитологам, которые оставили свой номер телефона. То есть, если что-то не получалось, уточнял нюансы, и они советовали, как лучше сделать. После занятий этих дома, которые рекомендовали в центре, начал все приходить в норму. Я вообще как бы приятно был удивлен тем, как они относятся к людям. Это было как бы как дружеское отношение, как будто я был не какой-то пациент, а, больше сказать, друг старый знакомый. Так, у меня такое ощущение сложилось.
В грудні ми були, потім була невеличка перерва, вихідні там, канікули новорічні, і ще 2 місяці ми пробули, тобто вже підкріплюючи цей результат, нам сподобалось, і ми, ну, прийняли таке рішення, що треба побути, тому що ми бачили ці результати відношення. Навіть діло не в коштах, можна платити кошти, там ми знаємо багато клінік, які можна заплатити і не отримати результат. А тут саме був результат, і саме це відношення людей, починається з медсестри і, ну, я не кажу за лікарів, ну, весь персонал, навіть прибиральниці, які вони такі, якісь, знаєте, чуйні всі такі. Психолог дуже-дуже такий талановитий психолог в них працює. То, ну, ми отримували допомогу в комплексі. Тобто це не то, що там якесь лікування, а це от відношення плюс лікування. І тому такий результат, я думаю, що іменно тому такий результат був. І ми не жалкуємо ні на хвилинку, що ми попали саме в цей центр. І що ми поїхали, ну, вроді далеко, так? Але воно того варто.